Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався з Spark і Arc ом, і Firestorm. Коротше, всім. Побачите, як це було. Було весело, спойлер. В цій лізі ГГГ реворкнули трохи спели, як працюють деякі елементальні в основному. Вони додали нам такий цікавий баф, називається Infusion. І, як завжди, я бачу щось нове, я хочу попробувати щось нове. Вирішив ось потестити, що таке інф'южени. Я детальніше буду, коли вже про character розказувати, вже показувати, як я його робив, розкажу. Але ідея, що є три infusion а, і вони отримуються там деякими способами. Є Fire Lightning Cold Infusion, і вони бафають різні спели по-різному. Там Cold бафає Spark, Lightning бафає Arc, Firestorm бафають будь-який Infusion по-своєму, там по-різному йому damage додають. Відповідно, я збирав всі інф'южени, і я вирішив використовувати всі інф'южени, того в мене кучка різних спелів. І виглядає дуже достатньо прикольно. Цей build і clear має хороший достатньо, і single target непоганий. Але є нюанс, щоб все це було так хорошо. У нас куча різних скілів, і їх треба правильно нажимати, і дивитися, який у вас є ще infusion цей, який spell у вас забафаний на даний момент, який ні. І якщо ви все це робите, відчуття дуже хороший, damage дуже хороший, і ви відчуваєте себе прям таким магом, що ви кастуєте і те, і там Lightning, і Firestorm, і Spark, і оце все. Якщо ви це не робите, у вас 0 демеджа. Ну, може не 0 вже, коли у вас gear хороший, то вже навіть просто можна бігати і спаркати, і це буде окей damage. Але поки у вас гіра нема, то взагалі буде 0 демеджа, але навіть коли у вас gear є, на босфайті, якщо ви перестаєте нажимати багато кнопок, демеджа не подобається. Не подобається, це все, що я можу сказати. Але якщо ви робите це і нажимаєте кнопки, прям дуже приємний build, як можна замітити, боси нормально вмирають, клірить теж непогано. Наприклад, отак можна робити інколи, коли арка є вона. Це за інф'южений arc був тільки що. Це було, я кажу, клірить прикольно, босить прикольно, якщо ви нажимаєте багато кнопок. Ну, не завжди вам треба прям піаніно нажимати, але 2-3 кнопки ви завжди клікаєте, щоб убити пару пачок мобів. Тобто ви клірите там півтора екрана, але щоб заклірити, треба спочатку пару кнопок нажати, а не просто бігати і right-клікати по мобам, як це люди люблять. Так що це build буде не для всіх. Якщо ви не готові до цього, то краще не робіть, то що будете казати, о, за DPS нічого build не може і нічого не робить. Це про infusion і спели вибір мій. Як я цього чару взагалі будував, я буду детальніше розказувати там, але як можна замітити, в мене достатньо багато мани. Я от, відповідно, момчик стакав, ну, Mind Over Matter стакав, і оце все. Так я вирішив потестити і, ну, як потестити, я вже таким грав, але ще пограти. Там чуть додали всяких способів з цим поінтерактити, я потім детальніше розкажу про damage taking з мани і все це.
І да, вирішив поманастакати, покастувати, потестити, що таке інф'южени. Мій висновок: грати можна, але не для всіх. Але кому це подобається, я кажу, відчуття реально, як будто ви цей такий маг прийшли тут і все підряд кастуєте, і моби це умирають за два екрани і на три екрани вперед. Було приємно, мені сподобалось. Тоді поїдемо розказувати, як це було, показувати вже детальніше на чарактері. Такий от у мене чарактер. Так ось виглядає він. Приблизно так ось він робить. Такі скіли кастує, такі скіли, такі скіли, всякі скіли. Коротше, да, і Firestorm можна скастувати, і бам-бам, і робиться прикольно. І тут все робиться, і дуже страшно виглядає, і мани нема. Це приблизно такий геймплей. Що мана прям, якщо ви кастуєте, нормально втрамбовується, того надо мана регена. І я вирішив, вже раз таке діло пішло, то я і поманастакаю геть і роблю damage taken як мана. Давайте я почну з гіра показувати, як я це робив, того що, знову ж таки, вони додали до цього нодика Mind over Matter без mana Recovery Rate. Це будь-який mana Recovery воно зменшує. Мені це дуже не подобалось, і я його не хочу брати. Але вони в цій лізі ще там нам дали можливість зробити такі, що весь damage taken як мана, не беручи Mind over Matter. На дереві є всякі способи, ось тут damage taken як мана, damage taken як мана, damage taken як мана. І у нас можна в честі мати 4 сокети тепер. Тобто чести інколи падають з трьома сокетами і корупляться в четвертий. Не звертайте уваги, про що це Lightning Coil, я зараз поясню, чого це так було. Ну, да. Так от, 4 сокета chest і руни, які роблять damage taken як мана, as mana, before life. І відповідно пару ще джувелів у мене, по-моєму, було з цим модом теж 3. Тут 3, тут 3. І в результаті получилось рівно 100 я назбирав. Тобто в мене є MoM, але без мома. Мені так цікавіше було. Я вирішив, що так хочу робити. І ще я назбирав 105 damage taken recoup з мана. Просто бо захотів, у мене була ідея там смішну шапку пов'язати, що коли ви тратите ману, ви отримуєте damage, як. Ну, просто physical damage ви отримуєте. І того я хотів рекупити неї, але поки мені не влізло в неї по резистам, і я поки забив, і вже такий чар мені нормально і так вийшов. Но ідея була, що та шапка буде мене бить, а для чого мене буде вона бить? Lightning, коли я використовувати вирішив. Я замітив цей унік, я не знаю, коли я додав в цій минулій лізі. Я його люблю в PoE 1, вирішив PoE 2 пов'язати. Він робить, що ви physical damage take як Lightning. Той, що був без шапки моєї теоретичний, це вже, ну, це про шапку поки забудемо. Ну да. І є цей chest дає, ну, тобто це захищає нас від phys damage. І цей chest дає скіл, який каже, що коли ми отримуємо damage лайтінговий, через кількість цього демеджа, ось через 500 демеджа ми прокне скіл оцей.
І цей скіл просто, ну, б'є всіх мобів навколо вас lightning ом і електрокютить, що приємно. Я хотів, щоб це я сам себе прокав, тобто ідея була кастувати скіли і бити себе, того що шапка дає damage вам. По-моєму, вона в мене десь тут валяється. Давайте я не покажу, може, хтось не знає, по-моєму, я її продаю щас поки. Ось ця шапка, да. Take, тут скількись мана коштує, як physical damage, і цей physical damage часто конвертиться в lightning, ідея була. І рекупом потім вертається, щоб себе не вбити цим демеджем. А, ну, весь damage ману, і 100 рекупу мани, і типу, оп-оп, не отримуємо демеджа, ну, отримуємо, але типу, рекаверимо обратно. І постійно прокає цей скіл. Но проблема, в мене, я дуже багато хочу mana regen а збирати всюди, де можна, mana regen, mana regen, mana regen. Відповідно, не хватило слотів під резісти тупо. У мене резісти там прям впритик вийшли майже. І не хватило без шапки на резісти поки. Я ще хочу це засетапити. Я це, скоріше за все, завтра буду робити, пробувати цю шапку. Но це була моя ідея. Chest плюс шапка плюс себе бить і ману рекупить. І, відповідно, стакать ману. Все, це якщо в двох словах. Но до шапки поки руки не дійшли, так що получився просто стандартний мана build, але з lightning coil ом. Сюди можна було рарний chest вставити якийсь на 4 дирки, тільки треба, щоб мана тейкалася. Получився дефолтний, ну, не дефолтний, без Mind over Matter build, але манастакерський build. Все. Все, заговорився. <laughs> Так от, а решта гіра — це просто стандартні кастеровські приколи. У вас є, вам, ну, якщо ви MoM, то треба мана на гірі, мана, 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 мана regen, мана, мана regen, мана regen, мана. Ну і резисти, само собою, закапать де можна. Де можна level гемів, щоб демеджа отримати. Де можна level гемів, щоб демеджа отримати. Ну, wand на damage. Це все. Ну і цей пояс, який дає кучу recoup мани, це те, що я хотів, щоб рекупити damage той, що я мав, по ідеї, тейкать, но не дошло руки. І на дереві мана, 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 де можна мана, мана регени всякі, мана. І lightning damage, і projectile damage, бо це projectile, і arc теж це projectile series вони зробили. Це якщо говорить, як я гірився і як я це робив. А тепер, переходячи, то, що я казав, інфюжени. Є така механіка, давайте я ось тут, десь тут є. Це нодики на інфюжени, ось Elemental Infusion. Вона каже, деякі скіли створюють Elemental Infusion, ремнанти, ви їх піднімаєте, тобто на полу спавниться просто ремнант, і ви їх піднімаєте. І це ви отримуєте просто баф, який ви можете потратити на підсилення якогось із ваших скілів. І на цих скілах прям пишеться, що роблять інфюжени. Тобто на спарку наводиш щось, воно каже, що якщо Cold Infusion консюмиться, то спавниться 18 прожектайлів замість 11. І Cold Damage кучу накидує ще. В арка робляться куча additional chainів і море демеджа набагато, якщо Lightning Infusion. Тобто Spark з'їдає Cold Infusion, Arc з'їдає Lightning Infusion. Firestorm може з'їсти будь-який infusion. Тобто Firestorm по дефолту Fire, Firebolтить, ну, Fire ці Projectile и падають. Якщо у вас є Cold Infusion, то падають Ice Bolt ще на додачу. Не замість, а на додачу до цього. І якщо Lightning Bolt, то Lightning відповідно. Прикольно. Як мені здається, це все діло. А щоб генерувати ці infusion и, є декілька скілів, які кажуть, що воно генерить infusion и саме по собі. Тобто, наприклад, Orb of Storm залишає Light Infusion, коли він закінчується. Тобто або він пропадає, або ви його виюзуєте, то що у Orb of Storm ж є кількість, з якою він спелив може прокнути. І якщо він прокає, спавниться за ним Lightning Infusion, далі Frost Bomb спавнить Cold Infusion. І ще є spell Aura, ну не аура, а баф, як воно тут зветься. Siphon Elements, який каже, що воно спавнить Cold Remnant, коли ви фрізите, є шанс заспавнить, Fire Remnant, коли ви ігнайтите, Lightning Remnant, коли ви шокаєте, заспавниться. Ну, Infusion це зветься ремнанти. І да, і то це цю ауру юзаємо, і Archmage юзаємо, щоб було. Ну, Archmage це від Mana Stacker 100 damage отримуємо. Mana Tempest бафає наші скіли, дає кучу демеджа, на Spark і на Arc дає, що вони ще й сплітяться, а сплітиться це дуже круто. Ну, Arc зробили ж projectile, він сплітиться. Курса, ну і Firestorm, damage, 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 damage. Тут, значить, ніяких секретних технологій цього нема. Просто damage скіли, або projectile, або damage супорти. В Арка так само, або damage, або damage, якісь демеджі. А, в Арка є тільки один нюанс, я зробив. Тобто для цього скіла, щоб він фрізив, нам треба cold damage. Чистого cold damage мені не завжди хватало, щоб фрізити, того я вставив в арк такий супорт, називається Embittered, який каже, що будь-який damage як екстра отримується як cold для цього скіла, і того в арка куча cold damage через те, що Archmage дає кучу демеджа as extra lightning, який перетворюється в damage as extra cold. Це щоб більш фрізить мобів, то що арк я для кліра використовував, на босах я його не юзав, бо він клірить. Коротше, мені дуже хорошо, дуже подобався, як арк клірить, прям візуально було кайфово. Ну і по силі було кайфово. І коли він клірить, він створює кучу цих колдових інфюженів. Цей скіл чесно, що коли ви отримуєте damage, він інколи прокає, і там, ну, просто прокає, там, просто прокає, приємно. Електрокютить мобів, буває деяких мобів. Sigil of Power в офхенді у нас staff, це вже для магів дефолтна історія, в офхенді staff, щоб просто Sigil of Power ставить і ставить кучу демеджа. І який новий прикол є, Spellslinger, є така механіка. Тож у цього скіла і так, і так дуже багато кнопок. Тобто ви ці скіли кастуєте, ці, інколи це, інколи це, інколи це, все кастуєте, і аж руки в мене крюки були, вже не хотілося нічого робити. Я знайшов такий wand, має Implicit Spellslinger. Що значить Spellslinger тут? Це коли ви кастуєте spell, ось бачите, у мене зараз на 76 він заряджений, коли кастуєте, ви отримуєте charge. Просто будь-який spell, коли ви кастуєте, ви отримуєте чуть-чуть цього Spellslinger. І коли його назбирується 50%, ви можете нажати скіл. Тобто ви точніше можете нажати кнопку, і він прокне будь-які скіли, які залінковані в нього. Якось так.
Тобто я сюди ставив Flame Wall, він бафає projectile, які проходять через Flame Wall, куча демеджу додаткового, ну чи куча, не знаю, наскільки куча, але приємно. Orb of Storm, це залишає, ось як можна замітити, це infusion це лежить, ось оп, я його підняв. І цей Frostbomb дебафає мобів на мінус резісту кучу і залишає Cold Infusion на босфайтах, то що боса ви не так часто фрізите, а бафи хочеться отримувати. І ось це зветься Lightning Infusion. Тобто, коли я нажимаю просто ось кнопка Spellslinger, у мене спавниться Flame Wall, Orb of Storm і Frostbomb, як можна замітити, всі три. І вони залишають за собою там інф'южени, коли вони закінчуються. Ну, Frostbomb залишає ось Cold Infusion лежить. Це ось Lightning Infusion залишився. Fire Infusion я показати не можу, але він не то, що й сильно надо. Якось так, мабуть, звучить це. <laughs> Ну, це ось таке. Ну і тут є на дереві ці інф'южени, щоб можна було більше інф'юженів мати. Коли ви піднімаєте infusion, ви отримаєте два infusion, а там є шанс і в такому дусі, коли ви втратите infusion, є шанс, що він не потратиться. Ну, support інф'юженів є, і Ascendancy тут, ну, де вони зробили про інф'южени. Ось що коли ви отримаєте infusion, є шанс отримати інший infusion. І інф'южени це рахуються як ремнанти, то коли ви піднімаєте infusion, через 3 секунди на тому місці заспавниться ще один той самий infusion, тільки один раз, не безкінечно. <laughs> Да. Тобто це все, це 4 нодика для інф'юженів, це 2 нодика про Arcane Surge і Mana Regen, і Mana Damage Taken як Life. Окей, Life Damage Taken як mana спочатку. І ефект Arcane Surge, що дає нам cast speed і Mana Regen кучу. Ну, коротше, два нодика про Mana Stacking, два нодика про Infusion. Все, це все, що мені треба було, і тут нодики про Infusion. Це в цілому ось такий от білд. Mana, Lightning Damage, Infusion, Projectile Damage якийсь. Це все, що я збирав на дереві. Ну і да, про скіли я вже розповів, тут нічого секретного нема сильно. Такий от получився білд. Кажу, якщо нормальні жрать і забрати ці Lightning Coil і вставити сюди нормальний звичайний chest, там про мани кучу, ще щось може, то буде чуть краще, навірно, більше мани буде. Можливо, навіть можна буде клікнути цей Eldritch Battery, щоб взяти на ES chest і весь цей ES в ману сконвертить. Може, стане краще, я не знаю, може, там десь тисяч 5 мани можна назбирати. Якщо з Eldritch Battery весь gear на ES робить, то, думаю, десь тисяч до 5 може і розженеся. З новим крафтом і з новими модами на шмотках, як, наприклад, ось тут може бути increase mana на рінгах тепер, і, коротше, прикольні штуки можуть бути, да? Але я зробив ось так, бо в мене була ідея Lightning Coil і зробити шапку, яка мене буде дамажить, щоб заряджався цей Lightning Coil. Ну, поки руки не дійшли, получився отакий білд. Ну, я ще буду тестити його далі, але ви цього не побачите. По крайней мірі, хто не на стрімі. Ну, да, мені сподобалось, білд був прикольний в тому плані, що, кажу, ви нажимали багато кнопок, але було від цього відчуття хороше, що ви відчували, що ви нажимаєте кнопки, і від цього робиться хорошо, а не нажимаєте кнопки, щоб щось там може моб помер. Ви нажимаєте кнопки, і моби прям витираються. <laughs> Так що було приємно, мені сподобалось. Боси вбивав нормально, клірив весело. Якщо ви нажимаєте кнопки. Залишу вас з моїм, по-моєму, максимального тіра breach босом, файтом. Побачите, як damage на босі був, чистий бос, типу. Не десь там fight, не десь посеред мобу. Почуємось. Bye! Так от зразу. Окей. Out of mana. Fuck you. Не таймінг. Я не знаю. Якось так. Кажу, нормальний дамаг.